Пане Підлісний, ви ще не говорили в нашому ефірі. Ну, бачите, от я, наприклад, от я хочу знайти якісь позитивні меседжі, позитивні тенденції в останніх подіях, які відбуваються навколо нас. Пан Хара не зовсім погоджується, що США змінюється, США повертається, і з часом все буде набагато краще. І в тому числі стосовно допомоги Україні. Що ви думаєте?
Я багато слідкую за тим, що пише і висловлює пан Хара. Я теж не обов'язково погоджуюся зі всім, що він говорить.
Дискусійний майданчик.
Останні події, які відбувалися на саміті НАТО і в ПАРЄ, зміна позиції Трампа свідчить про те, що зараз пішла така позитивна хвиля. Тут мусимо визнати. Якщо ми пригадаємо першу каденцію президентства Трампа, він тоді ще вимагав від країн-членів НАТО, щоб вони сплачували тоді домовлені 2%. Він казав, що так не може бути, деякі країни не сплачували навіть 0,9%. Зараз дійшло до 5%. Чому для нас це позитивно? Тому що Європа, яка була трошки заколисана таким відносно спокійним життям після падіння Берлінського муру, не обов'язково задумувалася над своєю безпекою, над безпекою континенту. Тому те, що зробив Трамп, воно є позитивним. Їх до цього, очевидно, що підштовхнула оця небачена по жорстокості війна після Другої світової на європейському континенті. Але що позитивно тут особливо для України є, тут два моменти. Один дуже конкретний, що частина коштів з тих 5% будуть іти на допомогу обороні України. Це є дуже важливо. За скільки часу досягнеться тих 5%, там, чи за 5, чи за 10, як більш реалістично, це є дуже добре. Добре те, що подолали своєрідну позицію Словаччини і Угорщини, то, що про них не стало чути зараз після саміту, це дуже добре. Отже, маємо цей дуже конкретний момент. А цивілізаційний момент, Китай і Росія, вони просто мріють побачити розрив між Європою і Америкою. Отже, Китай як окрема цивілізація і Росія, яка марить створити свою цивілізацію «Руський мір», розуміють, що протистояти панівній цивілізації європейській, не як географічному поняттю, а як культурному цивілізаційному поняттю, можна лише тоді, коли розбити трансатлантичну єдність цієї європейської цивілізації. І саме на саміті НАТО, тут не можу погодитися з колегою, що це був такий спектакль приниження. Насправді відбулося мистецтво можливого, тобто класична політика. Якщо психотип Трампа є такий, що йому треба дати те, що він хоче, як плаксивій і вередливій дитині дати ляльку вчасно, ну то йому дали цю ляльку і зробили те, щоб цього розриву не відбулося.
Це тут, знаєте, про форму, форма така, і про результат, а результат також.
Результат є, на мою думку, в даному випадку важливіший. А от те, що Трамп себе поводить дійсно як нарцис, як слон у порцеляновому магазині, це інше питання. Ми не завжди знаємо суть його висловлювань. Чи він в даний момент говорить для того, щоб задовольнити власне его, чи він говорить для внутрішньої публіки в Америці, чи він говорить про геополітичні речі там для Путіна, для Сі Цзіньпіна, чи ще для когось. Ми цього не завжди будемо знати. Те, що відбулося ще на саміті НАТО, і це є дуже важливо, починає розвіюватися оцей геополітичний туман, який навів Трамп після свого обрання. Він починає спростовувати власні заяви, він починає говорити більш реалістичні речі. І тут ми знову ж таки не знаємо, чи в нього це все було заплановано, не вірю, що це все було заплановано, чи це все дуже такі спонтанні речі, де він хоче виглядати просто переможцем постійним. І тут йому запропонували, і Рютте, і інші йому запропонували, ну будеш ти переможцем. Бо, в принципі, ну, він добився того, що хотів, 5% є, неважно, коли вони будуть, але це прийнято рішення. І багато-багато таких інших речей. Тому, ще раз наголошу, для України є дуже позитивний момент тут. Чи це буде ціною тому, що Трампові вручать Нобелівську премію? Ну, нехай вручають, нехай тішиться. Тут, до речі, ще один момент треба нагадати. Добре, що оцієї згадки, чи є шанс в Україні, чи нема шансу України бути в НАТО, що тут взагалі не прозвучало. Тому зберігаються ці тези, які прозвучали на Бухарестському, на Вашингтонському саміті. Бо те, що було у Вільнюсі в липні 23-го, здається, так, року, те, що наш дипломатичний корпус намагався, щоб була згадка, що нас запрошують.
Так.
І, до речі, я тут, як по принципу Chatham House, не буду називати імена, я був на одному дуже поважному заході, організованим аналітичним центром «Європейська архітектура безпеки», де, ну, чимала кількість натівських генералів є, і дехто мене з наших високопосадовців просив прозондувати по своїй лінії, а яке буде запрошення в Вільнюсі. Це був травень місяць, коли я поставив це питання там поважним людям, і в липні відбувся цей саміт. І мені сформулювали, один із провідних генералів НАТО сказав, буде таке запрошення. Я відразу передзвонив в Київ і сказав, буде таке запрошення. Мені не повірили. Тобто не будуймо ілюзій, краще чітко прозондувати. І саме дослівно та фраза, яку мені озвучив генерал Клаус Науман, якраз і була на Вільнюському саміті. Я би тут хотів на одному моменті наголосити, що оця риторика ізоляціонізму Трампа, вона насправді суто для внутрішньої аудиторії була. Тому що те, що відбулося з атакою Ізраїлю на Іран, це, очевидно, було скоординовано зі Сполученими Штатами Америки. Пам'ятаєте, ми з великим незадоволенням і серйозною критикою відреагували на те, що 20 тисяч протидронових боєприпасів було перенаправлено з України на Близький Схід. А чого було перенаправлено? Так це означає, що ця акція давно планувалася. Треба було підсилити Ізраїль і, можливо, сусідні території проти атак дронових з боку Ірану і, можливо, інших, хто би вписався за Іран. Тому ми розуміємо, що це була спільна боротьба. Єдине, що Америці потрібно було, це не ув'язуватися у наземну операцію. І щоб не ув'язуватися у наземну операцію, треба було, щоб Ізраїль вибив протиповітряну оборону Ірану. Тоді ці літаки-бомбардувальники могли нормально залетіти на територію Ірану і прямо скинути ці боєприпаси, а їх саме прямо скидаються. Це не є керовані боєприпаси, їх скинули на ті точки, де могли, бо вони знали, що ППО вибите. А ще, крім всього, ми розуміємо, як відреагували ціни на нафту і на газ. Все взлетіло. З 64 до 78% вже маємо менше 68, перепрошую, доларів, маємо знову менше 68 доларів. Це означає, що Америка дуже жорстко пильнує геополітичні свої інтереси і в ізоляціонізм вона не піде. А риторика Трампа, ну це риторика Трампа. Дивіться, тут я не пам'ятаю, хто це, здається, Хара сказав, що в Америки є дуже серйозний здвиг інтересу, геополітичного інтересу в Південно-Тихоокеанський регіон і щодо Китаю та Тайваню. І дивіться, їм для цього потрібно мати гарантований коридор через Панамський канал. Ну, вони починають говорити, вони куплять цей канал, візьмуть під контроль частину Панами. Ну, риторика дика, звичайно. Але інтерес там реальний є, геополітичний для всього світу. Друге, щоб не програти війну геополітичну Китаю і Росії за надра, які є в Арктиці, Америка потребує контролювати Гренландію і мати вплив на Канаду. Те, як це висловлює Трамп, ну це трампізми. Але те, що їм потрібно мати там контроль, це теж факт є, бо інакше не будуть контролювати Арктику. Тому забудьмо за риторику Трампа, за ізоляціонізм і дивімось на реальні речі. А якщо для цього потрібно висипати масу компліментів, який Нобелівський двічі чи в квадраті Нобелівський лауреат Трамп, то чому ні?